Рибацюги, всім привіт! Ми підготували для вас крутезне відео, щоб показати вам, скільки подарунків ми будемо розігрувати на 10 тисячах підписників на нашому каналі. Оці всі подарунки завдяки нашим спонсорам можуть бути вашими тільки за підписку і коментар.
Рибацюги, не у нас буде 50 призових місць. До речі, спонсорами цього розіграшу будуть компанія Flagman, компанія Real Fish, компанія Monster Bite, компанія Профмонтаж. І всі подарунки будуть дуже класні.
Ну а тепер детальніше ми хочемо розказати про кожен з подарунків. Один із перших подарунків це буде прикормочка Real Fish. До речі, я ж говорю, тут її просто величезна кількість, але кожен подарунок буде розбитий на серії. Тобто у нас буде серія на ляща, 3 прикормочки. Це у нас буде серія на карася, 3 прикормочки. Це у нас буде отака серія пластиліну, крильова, солодка кукуруза, горіх. Далі у нас серія буде по коропу. Далі серія у нас буде універсальні спеції для фідеру. Коротше, подарунки, ви ж знаєте, прикормочка Real Fish, вона крута, топова. Ми цілий сезон на неї ловили класних трофеїв.
Наступні 10 подарунків у нас буде це прикормка від Flagman, серія Grand Sport. Також буде серія від Carp Pro Ground Baits Тигровий горіх.
Наступні два подаруночки у нас будуть отакі шнурочки від Flagman, чотирьохжильна, 0,14 діаметру, намоточка 150 метрів. І також к шнурку будуть отакі напальчники від Профмонтаж. Це будуть у нас два окремих подаруночки.
Окремі три подарунки отримують від Профмонтаж поплавок для підсаки та від флагмана органайзер. Це буде один, потім буде другий і буде третій.
Компанія Профмонтаж підготувала крутезні набори як для спінінгістів, так і для фідерістів, коропятників. Коротше, на любий вибір. Перший наборчик у нас буде отакі кормушечки великої ємності на коропа разом з топтушечкою. Скільки тут у нас кормушечки? Раз, два, три, чотири, п'ять, та щось, ну, біля 10 отаких от годівничок різної ваги і топтушечка. Наступний подарунок для спінінгістів. Це у нас будуть отакі поролонові рибки різного розміру, різного кольору. Це буде у нас наступний подарунок. Далі для Коропової і фідерної ловлі. Підготували 5 отаких попапчиків. Вони працюють як і на комерційних водоймах, так і на диких водоймах. Аромати тут у нас буде кисла груша, колор мікс, марципан часник, колор мікс такого кольору, дивіться, різного тут жовтенький, помаранчевий, фіолетовий, чорного кольору. Далі у нас будуть ще такий фруктовий мікс, бачите, різнокольорові, різного діаметру, різного розміру, різного смаку. Отакий крутезний наборчик буде незамінним для кожного рибалки. Це ще не все. Для фідеристів окремо це у нас будуть отакі фідерні кормушечки з ґрунтозачепами. Але це ще не все. Тут у нас пакетик запечатаний, ми не будемо його розкривати. Тут нав'язані отакі от повідці з відбійними бусинами і вертлюжками для фідерних кормушечок. І вже готові, отам можна всередині подивитися, вже готові повідці і монтажі. Йо-моє, я навіть не знаю ще, що вам ще показати. Але у нас ще є що показати. Рибацюги, мої улюблені мікромандулки від Профмонтаж. Розмір 2,4 дюйма і 3,2 дюйма. Ви ж бачили на попередньому відео на мікромандул, скільки я судаків нателющив. Це прям вообще, ну не знаю, як для мене, це прям топ із топів. Далі. Блін, це ж тільки що починається. Для фідерістів, а також для звичайних рибацюг. Це у нас буде отакий набір з пружин. На пружинки тут є плаваючі насадочки. Також все від Профмонтаж. Я не знаю, тут воно так все гарно запаковано, що я навіть розпаковувати не хочу. Але комплектик то, що надо. Взяли прикормочку, пружинки, плаваючі насадки і поїхали на карасики, на ляща, на любу рибу. <laughs> Далі у нас буде для коропятників, а також для фідеристів. Отакі кормушечки, розмір М, тут різні, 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 з румунським монтажем, без румунського, ну коротше. І до них йде отака таптушечка.
Ромка так багато розповідав про подарунки для фідерістів. Я продовжу. Дивіться, дві упаковочки у нас іде вертлюги з бистроз'ємом і 4 упаковочки з гачками від Armadale. Далі. У нас іде для цих же гачків є магнітний кейс для гачків від компанії Flagman. Дуже крутезний подарунок, насправді, реально топова штука. Наступні два подарунки – це Два садка від компанії Flagman.
Так, трошки розбавимо нашу тему. Ви не дивіться на наш антураж, це наш гараж, це наша крепость. Ми тут зберігаємо все. У нас тут плани про рибалку, теми народжуються. Тому у нас тут такий от кайфовий диванчик, на якому ми показуємо вам оці всі круті подарунки. Ну то ладно, так, я відволікся. Рибацюги, наступні два місця будуть у нас отакі кепочки від Профмонтаж. Крутезні. Ну, ви неодноразово бачили, що мене, що Макса в цих кепочках. Так, вішайся, вішайся, не хочу вішатись. Так, покладемо цю кепочку назад. Далі, рибацюги, у нас будуть 10 призових місць від нашого спонсора, від компанії Monster Bite. Це у нас будуть отакі крутезні органайзери. Зараз тут Макс позакидував, але я достану. Це в нас органайзери для коропового розкладачки. Да? З такими, бачите, наліпками, щоб вам було зручно на коропове ліжко його встановлювати. Далі, це буде у нас 5 призових місць. Там у мене ззаді упаковочка впала, ну то таке діло. <laughs> Далі у нас буде ще 5 органайзерів. Ага, вон вони. Ой. На коропові крісла. Ну ми вже неодноразово на кожному відео розігрували ці крутезні органайзери. Вони водонепроникні, багатоцільові. Що хочете, то і можете зберігати. Реально крута штука.
Ну а тепер ми переходимо до топових подарунків. Один із подарунків — це йде електронні ваги. До речі, вони вже йдуть із батарейками, що вам не треба нікуди бігти за ними. В комплекті йдуть дві батарейки, самі ваги, функцій дуже багато, ви можете прочитати зараз їх. Так що це реально крута річ, яка потрібна на рибалці. Наступний, ще крутіший подарунок – це ліхтарик. До речі, він іде на акумуляторі, він світить до 10 годин, а в інфрачервоному світлі він світить до 40 годин. Є режими сенсорний, оп, включився, виключився. Це для рибака реально must have. Бачите, все підвожу, вже працює. І наступний є режим або світло, причому ярко або мигає, або ми можемо переключити в інфрачервоний. І так же само зараз розібратися, він працює в усіх цих режимах. Ну, реально топова річ.
Наступний подаруночок. Отака сумочка від Профмонтаж. Сюди ви можете покласти будь-що. Починаючи з отаких от, не знаю, там, гачочків сюди поскладати, якихось віртлюжків. Далі, сюди ви можете покласти сюди або попапчики отакі, або рибки можете ті ж самі, годівнички, все що завгодно. Отакий жорсткий такий чохольчик, компактний, малий.
З ручечкою для нормальної переноски, для комфортної переносочки. Отакий маленький, но зате дуже потрібна річ кожному рибаку. Ну ви ж знаєте, що у рибаків багато речей не буває. Скільки б йому не даруй вудочок, катушек, чохлів або якогось одягу, все одно буде замало. Ну а це, рибацюги, подарунок від месників. Всі дивилися фільм «Месники», кожна частина. І у нас отакий садочок Avenger від компанії Flagman. Але садочок непростий. По-перше, садочок має довжину 2,5 метри. Сітка йде м'яка, дивіться, прорезинена, що не буде пошкоджувати рибку, буде гарно зберігати, не буде зачіплятися за плавнички. Як знаєте, як звичайно воно це все бісить, коли в садок кидаєш рибу, витягуєш, а там плавниками вона рибка зачіпається. З цим садком риба зачіпатися не буде. Це ще не все. Далі, в садочку йде отака вже фіксуюча штричка, ну ми її так називаємо. Ви можете цей садочок, зараз я її закручу, коли закинули, зафіксувати в будь-якому положенні, і вона у вас буде, цей садочок, стояти міцно. От бачите, я зафіксував, і воно нікуди не дівається. Далі відкручуєте тут контрагаєчку і можете спокійно його скласти. Зараз я його повністю відкручу і все. Далі, цей садочок має вообще крутезну штуку. Отака вірьовка, яка затягується, і все. Риба нікуди не дінеться, не випригне з вашого садка. І ви можете бути впевненим, що риба від вас не втече. Після того, як ви наловили тонну рибу, в цьому садку є спеціальні отакі от ручечки, ой, зараз, щоб ви могли зважити вашу рибу. На кінці садка йде пластикове кільце, на яке ви можете почепити грузила для того, щоб ваш садок плотно фіксувався на дні вашого озера або річки. Отакий крутезний садочок. Хтось із вас виграє.
Ну а тепер ми переходимо до топ-3 найкрутіших подарунків для вас. І перший подарунок — це буде сумка органайзер від Профмонтаж. Дивіться, які її плюси. По-перше, у вас є ручка, щоб переносити. По-друге, у вас є ручка, щоб на плече повісили і понесли. І в руках Не треба його тягати. По-друге, дивіться, тут вона складається з декількох частин. Перше, відкриваємо. І тут дуже багато карманів, в які ви можете покласти всі гачки, можете покласти всі упаковочки з крючками, з гачками, з чим завгодно. Тут можете положити щось пласкеньке, тут дно дуже гарне. І якщо ми відкриємо повністю цю сумочку, то ви побачите, що тут ви можете також за сіточкою щось положити, можете тут положити. І є три відсіки, в які можна накласти, ну, чого завгодно. А воно буде зберігатися 100%, бо він іде жорсткий по краях, по боках точніше. Тому сумка-органайзер буде прям дуже чудова річ для вас.
Макс розказав за третє місце по важності, <laughs> а я розповім по крутості, да.
По крутості. Да.
А я розповім за друге місце. За другого переможця, <laughs> який виграє крутезний комплект. Це у нас буде комплект з фідерної катушечки від компанії Flagman. Розмір катушечки у нас 5000. Зараз я відкрию і покажу. Дуже швидко вона отак от збирається. Чуєте?
Просто
Чуєте? Ні? І ми не чуємо. Вона настільки плавно працює, що просто крутяк.
звук шикарний. Да.
Фрикціончик.
Просто, да.
Просто-напросто, дивіться. Ну це просто кайф. Це для фідерної рибалки, це, я не знаю, топ із топів.
Реально топове.
Ну і до катушечки ж треба класний фідерочок. Ось такий.
Тільки отак, підожди, отак.
А, Force Rank.
Форс ранг.
Це у нас йде, боже ти мій, до 180 грам, 3,6 метра.
Да. Метра, да.
Зараз ми його відкриємо, ну відкривай.
Оба, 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 оба. Сейчас відкрию, підожди. А, вона отсюда починається.
Да, вона ж.
Так. І так, перше коліно тримай.
<laughs> Тримай, тримай. Да, у нас тут, до речі, ще отака є, як це називається, для гачків, да, зацепляти гачки.
Тримай, тримай. Для гачків. Друга.
Друга секція.
І остання. Іди сюди. Третя секція. І це ще не все.
Ну і там ще, да, там ще запасні мають бути.
І ще запасні, да, є.
Як їх називають?
Зараз достанемо.
Макс, як їх називають? У мене вже термінологія вже під кінець дня, вона страдає.
Ой. Да.
<laughs> І <laughs> квіртіп, да.
Як це називається? Згадали. Квіртіп. <laughs> Запасний є.
Да, запасні є квіртіпчики.
Отакий комплектик.
Да.
Новенький. Взагалі, навіть ще муха на ньому не сиділа.
3,6 метра.
3,6 метра до 180 грам.
Та 80 грам.
Отакий фідер з катушечкою.
Річ топова. З катушкою.
Це прям
Ну це буде другий переможець, який отримує. Точніше, топ-2.
топ-2 подарунок.
Да, подарунок. <laughs>
Так, ну і давайте ж не будемо мучити, да, наших підписників.
Ну і переходимо до топ-1 подарунку. Це у нас іде катушечка Kratos 8000 від компанії Carp Pro. Вона, до речі, ми вже її... Оба, зараз я просто...
Обкатали, можна так сказати.
Да, ну як обкатали. Вона йде в чехольчику, тобто все як положено, реально топова річ. Але вона вже йде з жилкою і з шоклідером. Ви приїхали на риболовлю, закрутили її до вудочки.
Да, поставили до вудочки і все.
Да, і все.
До речі, жилка тут шнур вісьмижильний, дайвовський, дорогий класний шнур.
Да.
Шок-лідер вже є. Тобто берете, закидує, швидкий фрикціон.
Фрикціон просто, да.
Тягова, реально тягова катушка, просто крута.
Вона робоча, скажімо так.
Да, це робоча катушка, це така прям, знаєте,
Робоча, робоча.
да. Ну, для коропового вудилища це буде просто незамінна річ. Класна катушка, ну не знаю, нам подобається.
Згоден.
Рибацюги, ось такі крутезні подарунки ми підготували на 10 тисяч підписників на нашому каналі.
50 призових місць.
Це просто, я не знаю, мільйон.
Шансів виграти мільйон просто, да.
Мільйон, да. Шанси у вас збільшуються в рази просто в геометричній прогресії.
Да.
Ну а для того, щоб виграти ці всі подарунки, треба виконати декілька умов. Увага!
По-перше, треба слідкувати за нашим каналом. Бо коли настане у нас на каналі 10 тисяч підписників, ми випустимо відео, в якому ми скажемо дату розіграшу. І на тому, під тим відео треба буде написати будь-який коментар, і ви вже...
Будь-який коментар автоматично становитесь учасниками цього розіграшу.
Так.
Прямий ефір буде проходити паралельно на нашій інстаграм-сторінці, а також тут на Ютубі, щоб ви могли, не змогли або змогли не пропустити
Так. <laughs> Коротше, щоб не пропустили цей розіграш 100%. Також перед цим ми на Ютубі, на Тіктокі і в Інстаграмі скажемо, що скоро буде відео, слідкуйте, бо буде розіграш.
розіграш. Також ми для вас підготуємо кількість подарунків. Перше, друге, третє, четверте, 50-те місце. Розпишемо під цим відео кількість подарунків за перше, друге, десяте, двадцяте, тридцяте, сорокове і 50-те місце.
Під цим, да. 50. <laughs> Да. Тому, вибачте, але бажаємо всім вам вдачі, щоб ви 100% виграли
Ці всі крутезні подарунки.
Так.
І не забували підписуватись і дивитись. Тому що після цього розіграшу ми з Максом підготували
Ой-ой-ой-ой-ой. Буде ще масштабніше. Ну, а це все потім. Так що, рибацюги, хто дивився, дякуємо. Хто з нами, дякуємо. З вас, як завжди, лайк, підписка.
підписка, подобайка, коментар.
І всім пока.
І до зустрічі на розіграші. Всім пока!